Це в нас будуть рублені котлетки, тому починаємо готувати. Що потрібно для рублених котлеток? У мене є два філе, вони такі холодні, ну, вже розмерзлися, краще, щоб вони були дужче замерзші. У мене є 4 яйця, це з розрахунку, що на одне філе, 2 яйця. У мене тут півтори цибулини, тому що вони більшенькі. Потрібно на одну порцію одне філе, 2 яйця, одна цибулина, чайна ложка гірчиці неміцної. Потрібно буде сіль, перчик до смаку, 2 столові ложки майонезу і 2 столові ложки борошна. А спеції, які ви полюбляєте. Я додам сушеного чесничку, меленого перчику і солі. Ось так. Перш за все нам потрібно нарізати дрібнесенько м'ясо або цибулю, що перше, що вам там зручніше. Нарізати, і нам потрібно замаринувати оце м'ясо, щоб воно 2 годинки добрі промаринувалось. Можна смажити відразу, але от саме смак в них такий промаринований, коли вони промаринуються, тоді такий. Цибульку як можна дрібнішенько. І ось тепер нарізаємо м'ясо. М'ясо нарізаємо якомога тонше. Такі рублені котлетки можна робити і з свинячим м'ясом. Але вони повинні маринуватися трішечки довше і смажитись теж довше. Тому що буває і під закритою кришкою смажитись. Бо буває так, що готують зовсім так з однієї сторони, бац-бац, швидесенько, але свинина готується довше і особливо літнього часу, щоб не нашкодити собі. Ось на такі дрібнесенькі шматочки я ріжу. Ось так. І викладаємо до цибульки. Цибульки небагато, вона зайвою тут не буває. Також у мене є такі котлетки на каналі. Можна зробити їх такі комбіновані. Трішечки курячого м'яса, а трішечки гарно промитої, просушеної курячої печіночки. Вони такі ніжні, такі смачні, і в них і вигляд дуже гарний. І печіночка додає ніжності такої.
Цибульку порізали, м'ясо порізали. Додаю третю частину чайної ложечки меленого перчику. Ви дивіться по-своєму, тому що він різний буває. Додаю отаку з гіркою столову ложку солі. Додаю не міцної гірчиці, таку чайну ложку без гірки. І відразу такий аромат іде. Вбиваю яйця. Яйця теж дивіться, якщо у вас яйця крупні, здорові, то можна 3. І ось тепер цю суміш гарно перемішуємо. Поки що без майонеза і без борошна. Додаємо майонез. Тут дивіться, 3-4 столові ложки. Але майонез обов'язковий. Тут майонез і гірчиця, вони такі нам як саме маринад, вони створюють нам. Оце буде з ними маринад. І з майонезом, і з гірчичкою м'ясо стане ніжне і соковите, ніжне і ароматне. Ось тепер і додаю 4 столові ложки в мене тут. Я все додаю 4 столові ложки. І гарненько розмішую. І в нас виходить така маса, оця, ніби на густі такі млинці на кефірі. Ось такі. Ось так воно у нас повинно бути. Ось так. Ми залишимо на 2 годинки. І час від часу потрібно буде перемішувати. Ось так. Накриваємо кришечкою і залишаємо. І працюємо далі. Світло як з'являється, так ніби цивілізація. <laughs> Повертаємося до цивілізації. Ну добре, що хоч так, що. Добре, що то вмикають, то вимикають. І так добре. Нам потрібно гарно розігріти сковорідку, налити олійку, щоб вона розкалилась. Я все смажу на така розігріта сковорідка, а потім прикручую вогонь і під кришкою. І воно гарно просмажується і швидше, і не бере багато олії. Поза кадром додала чесник, який забула, сушений чесник. І додала ж я 1 чайну ложку гірчички, а сказала 2. Справа в тому, що в мене гірчиця міцна. Тому я, а не сказала вам. 1 чайну ложку я додала, тому що в мене міцна. Якщо у вас не міцна гірчичка, така приємна, не міцна, то 2 чайні ложки.
Оце так на ходу. Так, олійки покриваємо, щоб покрило дно. Ось так. Всі посмажила. 30 штук, я вам казала. І для цього я використала ось так було олії. Пів цієї, це грамів 70 олії, і олія ще залишилася в сковорідці, тому що під закритою кришкою. Дивіться, м'яско просмажилось. Цибулька ось ніжна-ніжна така. Вона промаринована, і вона під закритою кришкою. Її видно, але вона така ніжна, така дуже-дуже-дуже-дуже смачна.